Похвала Пресвятій Богородиці – особливе суботнє богослужіння П'ятої седмиці розпочинається акафістом Пресвятій Божій Матері. Акафіст, складений дияконом Царгородської церкви Георгієм Пісідійським, став загальним для всієї Східної церкви.
Цей акафіст був написаний у 7 столітті після Різдва Христового і визначається надзвичайною піднесеністю пісноспівів, тому що ми оспівуємо все те, що зробила Пресвята Богородиця для роду людського, починаючи від Благовіщення, від народження свого Божественного Сина і після свого успіння вона є заступницею роду християнського.
Урочисто і зворушливо лунає похвала під склепіннями храмів, звеличуючи Пречисту Матір Богородицю, восхваляючи ту, в якої, за словами пророка, меч пройняв душу.
Пісноспіви свята похвали Пресвятої Богородиці відрізняються надзвичайною піднесеністю, і цього вечора, у п'ятницю, люди, які приходять до храму, спостерігають, як священники посеред церкви співають акафісний пісноспів «Радуйся, невеста неневестная». Завжди священники вдягаються в найкращі шати, в облачення, які пов'язані із святом на честь Пресвятої Діви, як правило, це блакитний колір. І урочистий пісноспів підхоплюється хорами, кліросами, людьми, які стоять у храмі, і разом з священниками вся церква славить Пресвяту Діву.
З-поміж усіх богослужінь Великого посту свято похвали Пресвятій Богородиці є одним із найурочистіших. Подячним акафістом вірні віддають похвалу тій, яка смиренно прийняла волю Божу і стала матір'ю Спасителя світу, всиновила біля Христа все людство, увібрала у своє серце всіх людей, грішних і праведних, і є безпрестанною заступницею та молитвенницею за весь світ перед своїм Божественним Сином.